Бабки, взяточки випали.
Бабки, о, сьогодні мало наколядували.
<laughs>
Кланяйся, тепер так будеш стояти постійно переді мною, блядь. Ти засняв, як перед мною стояв?
Да. 72.
Світину, блядь.
Прочитай голос.
Руками, будь ласка, не беріть.
Да, добре. Жуковський Сергій Вікторович до 24.07.2018 року.
Саме так.
Інспектор ДПС. Ну, тільки не похоже в ньому.
Можна ховати.
Ну, щоб чітко було похоже, зніміть шапку.
Що? Зобов'язаний?
Ну да, ви не похожі там. Я був зобов'язаний вам, в мене ж підсвітка не робить, ви так сказали ж.
Ну, бо ви її виключили. У вас габарити працювали?
Як габарити можуть працювати без підсвітки?
Ні, так підожди. Як це, ви що?
Ви що, накурені чи що?
Шановні, ви стояли?
Зараз як вони працюють?
Я стояв без габаритів, я стояв на
Ви не вживали нічого?
Ви стояли.
аварійній сигналізації. А ви.
Ну, у вас габаритні вогни тим паче горіли.
Ну, як це не могли бути?
От коли ви були зупинені, ви стояли, ми з вами спілкувалися.
Ні. Я тобі показую, спеціально показую для індійців.
Візьміть, виключіть.
Дивись, для індійців показую.
Ну давай, записуй.
Для індійців показую спеціально, диви.
То ви стояли на габарит.
Що, розвод не удався чи що, інспектор?
В чому розвод?
Ну як в чому розвод?
Як вас по батькові?
Хто вам дозволяв? Дмитро Миколайович.
Дмитро Миколайович, дивіться. Можливо, ваш водій,
Ви знаєте наказ, що дві машини не можна в темну пору доби зупиняти?
чи на гальмо нажимав, тим паче номерний знак не освітлювався, а габарити горіли.
Бо яке молоде, яке.
Габаритні задні вогні.
Подожди, показую.
<laughs>
Засніми, Дімон.
Вам пояснюю, коли оглядав ваш
Для индейцев еще раз, для индейцев еще
Показ.
номерний знак, він у вас
раз.
Нажми на тормоза.
Для индейцев еще раз, засними.
не горів, а стопи горіли.
Стопы, стопы, габариты.
А стопи горіли.
Чи не бачите, що стопів 3, а габаритів 2?
Розумієте?
Так що ви кажете, що в мене не працює? Якщо ви не уверені, так ви мовчіть, добре?
Ну ви вийшли з автомобіля, коли відчиняли багажник.
Если ви не уверені, понимаєте, ви тоді мовчіть, ви не маєте права таке говорити.
Я не знаю, що мені, блядь, ну.
То я ж не повідомив вам, що на вас буде складати.
Зараз там щось поцарапав.
Я вас попросив, щоб устранити.
Як же ж не буде? Ти що сказав?
А що ти?
Що буде протокол складений, страховка наша тобі.
Якщо ви не устраните дану несправність, тоді в подальшому буде складено адмінпротокол.
А яка несправність? Ти мені покажи, яка була несправність в мене.
То ви вімкнули, і воно горить. Все, до вас питань немає.
Ну так правильно, так в мене виключено було, так правильно, то що нам буде горіти?
Ну, то ви вімкнули так, як повинно бути, і все, питань немає.
Так що ти кажеш, що в мене не робить воно? Ти б сказав, що в мене ще фари не роблять. Чого ти не казав, що в мене фари не роблять?
Щоб вона не працювала, то я вам це повідомив.
Так, ну ти індієць, блядь. А що там за страховку? Що ти там хотів мені складати за страховку?
А? То я не хотів складати.
А що, на що на тобі моя страховка була треба?
Я вам поясню, що згідно правил дорожнього руху, під час керування ви повинні
А згідно закону про страхування, ні?
В яких випадках показується страховка?
мати в пункті 2.4 правил дорожнього руху.
В яких випадках показується страховка?
Пункт 2.4 правил дорожнього руху.
В яких випадках має бути? Що там написано?
Ви читали пункт 2.4?
Має бути.
Що під час керування в 2.1 ви повинні мати, а в 2.4, ну в 2.4 чітко прописано, що На вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс.
А пред'являти коли має? Хорошо, все, забули про це. Правила дорожнього руху – це підзаконний акт.
Передбачено, що повинен пред'являти.
Це підзаконний акт. Це підзаконний акт.
Я вас запитую. Повинен пред'являти?
Правила дорожнього руху – підзаконний акт.
Вам поясню.
Підзаконний. Закон важливіший?
Повинен пред'являти чи не повинен?
Що у нас має в країні більше значення? Закон чи підзаконний акт?
Закон.
Закон.
То в законі.
Є такі закони за страхування. Якщо ви не знаєте, я вам розкажу. Закон за страхування написано. Страховка пред'являється в двох випадках. При складанні адмінпротоколу чи при ДТП.
Та він знає, він дурня клеїть, він це все знає.
Все, у нас ні того, ні того у нас випадку не було. Розумієте? А багажник наш вам показати?
То що вам пояснити?
А понятих двох де?
Надо було. А де двох понятих? Ви мені хотіли щось підкинути туди чи що?
Протокол досмотра де?
Здійснював я обшук автомобіля чи поверхневий огляд?
Якщо відкривається багажник, це вже поверхневий огляд, ви тако ходите вокруг машини і дивитесь.
Як з такими інспекторами можна?
Поверхневий огляд може бути
Ні, ні, це якщо
Ви скажіть,
і вміст самому автомобілі.
водій згоден його відкрити.
це вас так руководство вчили зупиняти дві машини в темну пору доби? Напарник ваш іде має бути, вас прикривати ззаді стояти.
Напарник біля мене.
Ну, він що зупинив другу машину?
А ця машина сама зупинилась?
М?
Зафіксовано, як ви зупинили дві машини. Чому ви порушили закон?
Ми зупинив вас, спілкувалися з вами.
А коли б ми вас зупинили?
БМВ не знаю, от спілкується водій з колегою.
По армору пробивають.
Ну, провіряє, можливо, і провіряє зараз, в подальшому.
Я вас питаю, чому ви одночасно зупинили два автомобілі?
Ну він сам зупинився, да?
Ну, не знаю, в подальшому, можливо, і зараз провіряє його, що за особа.
Сам зупинився, провірте мій автомобіль, да?
Причому армор. Армор — це, якщо ви знаєте, це провіряються фізичні особи, а не автомобілі.
Згідно 111 наказу, два автомобілі в нічну пору доби вам заборонено зупиняти.
Вам поясню, спілкувалися з вами. Даний автомобіль, чи його спинили, чи він зупинився.
Зупинили його, зафіксовано на відео.
Ну.
Що ну?
Ну, і ми стояли ще, ну.
Ну, ми стояли і ви зупинили ще один. Ну, ваш напарник зупинив. Йому це дозволено?
Я включаю діяльність. А чого?
Йому це дозволено чи ні?
Ви знаєте, що ви не маєте?
Ну,
Завтра візьму вас в Житомир до ВО і будете об'ясняти стояти. Як Марченко, як всі остальні.
Починали зі мною спілкуватися. Ви думаєте,
Ви думаєте, що перевірка вже від вас, Житомира до вас не приїхала, ми приїдемо і до вас.
тож ніхто не заперечує, потрібно, то потрібно.
Потрібно, вас вже давно треба розстріляти усіх, щоб менше тут поборами займалися, закони порушували.
таке підсвітка не робить, блядь. Индеец сам їздить на такій самій машині, блядь, і не знає, блядь, чи робить, чи не робить.
На якій нас підставі? Що ж працює? Працює.
Ну, так а в мене що не працювало, чи що? Ти не знаєш, де стоп, де чи що?
Вас в 10-й раз повторяю, то, можливо, в 15-й. Під час спілкування з вами, коли ви стояли, у вас габаритні вогні червоні горіли, а номерний знак не освітлювався.
Да. Габаритні вогні чи стоп, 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 стоп.
Тому я вам попередив, що
Да.
Попередив?
у вас не працює, будь ласка, устраніть, а якщо не устраните,
Да. І що, я тобі об'яснив, що я маю право їхати на СТО.
0290. Він не читав.
Правильно?
Рухатись до місця ремонту.
Я тобі.
Ти мені що сказав?
Є тільки три причини.
Тільки тут.
В подальшому до вас якийсь адміністративний вплив був застосований чи не був?
Да.
Вийшли, включили, воно працює.
Та ви їх не будете складати.
Вибачаю, що не додивився, що воно у вас працювало, а ви його не ввімкнули.
То якщо ти не додивився, тоді тихенько мовчи, добре? Якщо не додивився, тихенько мовчи собі все.
Тож розібралися в даній ситуації.
Ні, ми не розібралися ще. Ми ще будемо розбиратися.
Зберемося завтра, коли визвуть.
Номер який?
Що там?
Банк.
Хто у вас тут начальник?
Визвуть.
Начальник ГАИ.
Машину. Начальник ГАИ?
Да, Новоград-Волинський.
Що надо?
934 67.
Не кажу. Дмитрчук Сергій Аркадійович.
Є.
Начальник ВДІ міста Новоград-Волинський.
Це вам щасливої дороги, до побачення.
Інспектор, можна ваше посвідчення?
Да, будь ласка.
Так як ви порушили 111 наказ, буде по поводу цього написана відповідна скарга на вас.
Це ваше право.
Вам же заборонено в темну пору доби зупиняти два автомобілі.
Ну, ми ж в межах населеного пункту, правильно?
Ну то що?
Ну, як то що?
Там що написано, що в межах населеного пункту?
Що написано?
Що маєте право зупиняти більше одного автомобіля в темну пору доби?
Будь ласка.
Яценко Олександр Володимирович, старший інспектор ДПС, перший заступник начальника МВС. Ага. Що це дійсно до 16 року?
Жетон потрібно?
Є вже жетони вже. Заробили по соточки, а, да? Думали, зараз по соточки прилипне.
Це що ви таке взяли?
З того.
У вас
У вас
Суть ваша.
хтось вимагав чи що?
манера поводження така, чи що?
Да, у нас манера така. Бояркін розказав за всі ваші схеми.
Розказувати можна, що хоч, розумієте?
Та вже скільки я зловив на взяток всіх.
Коли дані вчинки будуть підтверджені фактами, тоді можна про щось інше
Ну.
Ой.
У вас хтось вимагав, от ви
спілкуватися.
Ви
поясніть хоч
Нікому ніхто
тільки що зупинили незаконно два автомобіля.
раз. Ну. Ну і що далі?
вам пояснив, що
Як це що далі?
Навіщо ви це зробили? Як це що далі?
Проводиться відпрацювання, є доручення на відпрацювання.
Яке в сразі відпрацювання до нас?
Ну от як ви спілкуєтесь?
Яке відпрацювання?
От як ви спілкуєтесь? Давайте почнемо з цього.
Тому що ви забрали наш час.
Давайте почнемо з цього.
Незаконно.
Як ви спілкуєтесь?
Незаконно забрали наш час. Ви незаконно.
Нецензурною лайкою виражаєтесь.
Ще одні доїдуть на подмогу. 0917.
Чи піде?
Біба й Боба. Без порушення станьте.
Ні, їжджай.
А то ще ви получите зараз.
Ну і все. Пом.
Підсвітка не робить.
Ще одні розводіли два.
Брехун.
Все, можете.
А якби водій у вас не забрав документи, що було б далі?
Що?
А якби водій у вас не забрав документи?
Повернули? Нічого не документи.
Взяв, блядь, мої документи, покидав, блядь.
Точно повернули?
Ти бачиш, що гроші взяв, кинув, що мої документи кинув.
Ну не виражайтесь, ну ведіть себе нормально, ну
Що як я виражаюсь?
Ну, за документи ваші
А як з вами так?
матюкайтесь тільки. Ну як ну?
Як я
перепрошую.
Як ви порушите закон на
матюкаюсь?
Документи
Ну чим
закон?
ваші
Я йому
порушуємо закон?
випали.
передав наші документи, він взяв і кинув на землю.
Чим вас?
Наші мої документи кинув на землю?
Ну хто їх кидав на землю?
Не кинув.
Він кинув, от
Ну.
Я їх не кинув, вони случайно випали.
він кинув. Мої документи.
Ваше посвідчення водія.
Ну, случайно, так ти від пістолета, ти случайно зараз урониш і він вистрелить.
Перепрошую, що воно випало.
Ти з тебе руки диряві, так сиди вдома тоді. Йому взяв, я йому дав документи свої, за які я давав гроші, понімаєте? Він взяв і кинув на землю.
Ну.
Не кинув, а випали.
Ну, може він їх не кинув на землю, може він дійсно, ви ж не вникли в ситуацію, як
Є тлумачення різне, розумієте?
Яка разниця, не бери в руки, скажи, в мене диряві руки, я їх руки брати не буду, блін.
воно трапило.
І все.
Ну ви ж їх самі передали, правильно?
Чому ви їх передали?
Ну він же ж не вимагав їх, щоб ви йому дали
Ви ж можете не передавати
Я тобі Тобі тако держав їх, а ти дивився, понімаєш?
В руки.
Ти дивився, ти захотів взяти в руки, правильно захотів?
Я їх не захотів. Ви мені їх через приоткрите вікно передали, тому я їх взяв. Якби їх взяли в своїх руках, з салону автомобіля показали.
Так я, підожди, я ж держав їх так в своїх руках, я ж в своїх руках держав.
Я ж не заперечую. То їх потрібно предоставити.
То не треба було їх брати, ну я зараз насру, ти теж будеш брати гамно, блін, чи що?
У вас культура ваша дозволяє на проїжджій частині.
Ні, ну ти просто такий, ти такий інтересний, то мене підсвітка номера не робить, яка мене робить, ну.
Акумулятори ваші не крадуть.
Бо в Бердичі, да, крадуть акумулятори, у вас не крадуть акумулятори.
Та наче ні.
От бач, як добре, блін, бо в Бердичеві крадуть.
Хоч у вас не крадуть.
Поїхав. Два екіпажа на город їздять.
Можна, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові записати, що з вами проводилася відповідна профілактична
А він
А це ви з якого
робота?
може не хоче туди давати.
перепугу?
Що-що?
Ні, ні, звісно, нельзя.
То вам нічого давати не потрібно.
Профілактична бесіда з вами, наверное,
Ну що ж, я вас
Ні,
бесіда проводить.
запитую просто
я не хочу.
Ну, ви ж вже перевіряли
Я не
прізвище, ім'я по батькові.
документи, ви ж
хочу.
Ну.
знаєте.
А на що я тоді читав моє, читав? Ну, ми ж знайомилися.
Запиши профілактику, що проведена робота відповідна.
По поводу чого профілактика? Що нам все працює і ви нас зупинили незаконно?
В даному випадку зупинявся дійсно ваш автомобіль.
Дивіться, я ж вам, дивіться, є розпорядження, можу вам придивити, що працюємо згідно розпорядження, проводиться.
Розумієте?
Хто підписав?
І відколи?
Хто підписав? Гриб відсторонений.
Дивіться.
Зустрічалися чи не зустрічалися?
З грибом?
З 12.02 по 7.03 проводяться цільові заходи зброї та вибухівки по території Житомирської
Поки.
І зараз
області.
Ну ви показуєте, що ви там показували
посилений варіант несення служби.
Будь ласка,
хотіли?
Відношення до нас яке має ваша зброя вибухівка?
воно до всіх має, до всіх учасників дорожнього руху безпосередньо.
Це відпрацювання?
Це ваш внутрішній наказ.
Так.
Підписано ким? Зараз другу половину знайду.
Надіть.
Дергачовим підписано, номер 9.
Зверніться, будь ласка, на бульвар, на
Дергачов підписано.
І що там написано перевіряти документи?
старий бульвар в прес-центр, і там вам роз'яснять, чи воно таке є, чи його
Про вжиття додаткових заходів з профілактики
Угу.
такого немає.
аварійності, зниження тяжкості наслідків ДТП, підвищення рівня профілактичної роботи серед учасників дорожнього руху. Протягом і тут пишеться,
Ну тут написано перевіряти документи.
все пишеться, повністю пишеться.
Без причини.
Безпечно. Все, поїхали, коротше, нема. Все, два екіпажі.
Якісь зауваження є у вас? Допомога може вам потрібна, ні?
Чи ж можете допомогти?
Від вас нет. Від вас не дождешся допомоги.
Я ж спитав СТО, сказав, не йдемо, ну.
Я ж тож пояснив, що є СТО.
Ти пояснив, що є СТО.
Ви ж не запитали, де воно.
Ти сказав, ви нікуди далі не їдете.
Що в мене не робить підсвітка. Ти пояснив, що в мене робить підсвітка,
От що ти пояснив.
Я вас попросив, щоб ви спробували даний недолік устранити на місці.
понімаєш? А яка мене робить? Ти почав казати за стопи. Який недолік? У мене все працює. Який недолік в мене.
То все. Розібралися в даній ситуації. Приношу вам всі вибачення, що не додивився, що він у вас горить.
То ти некомпетентний, то ти некомпетентний.
Тому що ви виключили. В чому?
Ну в тому, як це ти. Ти так зараз любу людину скажеш, о, ви на знак стоп не зупинився. Скажеш, о, потім, вибачте, я не додивився. Як це так?
Ні, то ви не путайте те, що щось не додивився.
То ти вже хотів мені протокол составляти.
Я що вже, що вам протокол составляти?
Ну да, ти сказав, що ви нікуди не поїдете.
Обіщав. Я вас попросив устранити на місці.
Поїхали, це тяжко, як тяжко з кими людьми общатися. Ще їх в ГАИ понабирали.
Зря.
Серйозно.
Подожди.
Що?
Ще закрито.
Я не можу, Серега, відкривати.
Пішов дзвон.
Це все?